Друзі, вітаємо! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Кобеляцької громади. Сьогодні п'ятниця, кінець тижня. Я суспільно значимих подій оголошу кілька, а потім ми з передплатниками Світовиду продовжимо наш медіа-монолог для них і, і так далі. Так що приєднуйтесь, буду дуже вдячний і радий для вас працювати. І так, сьогодні відбулася позачергова сесія Кобеляцької міської ради, на якій було розглянуто небагато питань, але дуже важливі. Нещодавно в громаді була проведена перевірка екологічної інспекції, відповідно, припис, ви ж розумієте, що жодні вимоги закону, які передбачають утилізацію побутових відходів, сортування там і так далі, і так далі, ми не можемо виконати, бо в нас нема санкціонованих звалищ, немає у нас ні переробного заводу, нічого в нас немає, ми все на стихію, все куди-небудь, і хоч налагодили відвозити у Горішні Плавні, і то вже хоч щось із міста, тільки Кобеляки. На селах же ситуація досить складна. Тому депутати зібрались, розглянули ці всі моменти, прийняли певні рішення.
Провести обстеження несанкціонованих сміттєзвалищ на території Кобеляцької міської ради. Друге. Провести обстеження зелених насаджень у населених пунктах Кобеляцької міської ради. Третє. Доручити викона- виконуючому повноваження Кобеляцького міського голови, секретарю міської ради Василю Кіптілову утворити відповідну комісію із залученням депутатів для виконання пункту першого та другого цього рішення. Четверте. Провести обговорення в старостинських округах з населенням за участю старост по питанню роздільного сортування сміття. П'яте. За результатами проведеної інвентаризації комісії скласти акти та подати їх на розгляд постійної комісії міської ради з питань екології, природних ресурсів, земельних відносин та агропромислового розвитку для прийняття подальшого рішення. Шосте. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань екології, природних ресурсів, земельних відносин та агропромислового розвитку.
І потім ще й старости залишилися і працювали з виконуючим повноваження міського голови, з Василем Анатолійовичем Кіптілем. Вони обговорювали напрямки, в яку сторону повинно рухатися, поки ще немає у нас того ж сміттєпереробного заводу. Тож, це один момент, одне питання важливе. Інше питання сьогодні прийняли рішення, затвердили положення про конкурс на посаду начальника відділу освіти Кобеляцької міської ради.
Шановні депутати, сьогодні у нас актуальним постало питання прозорості та доступності до служби в органах місцевого самоврядування. Е, Положення про конкурси на відділ освіти у нас не було розроблено, тому на сьогодні нагальне питання врегулювати це на, за рішенням сесії. Тому пропонується до розгляду е, положення про конкурс на посаду начальника відділу освіти Кобеляцької міської ради. Е, Коротко основні частини.
Начальник відділу освіти буде працювати на конкурсній основі на п'ять років за результатами проведеного конкурсу.
Затвердили також положення про конкурс на посаду начальника відділу культури, туризму, молоді та спорту Кобеляцької міської ради. І затвердили внес-, положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти Кобеляцької міської ради. А також внесли зміни до регламенту Кобеляцької міської ради восьмого скликання та затвердження його, затвердили його в новій редакції. У нас багато людей було прийнято поза конкурсом, просто призначення на період, в період військового стану і так далі. Ну от депутати вирішили, що кадровий момент треба привести у відповідність. Ну, є сьогодні можливість проводити спокійно конкурси, залучати людей, запропонувати їм себе реалізувати, тому, але положення не було. Ось депутати зібралися, поприймали ці положення, далі буде оголошені відповідні конкурси, і далі всіх бажаючих зможуть приймати участь на посаду, коли будуть оголошені конкурси на відділ освіти, на відділ культури, і на директора школи, де, які, на ті директорів, які прийняті без відповідного конкурсу, тому що в нас попередньо раніше були всі проведені конкурси, відповідно, директори на контрактах призначені, то ніхто їх, по суті, ніхто їх і не збирається, ну, звільняти або міняти, я так розумію. Мова йде тільки про ті, коли, які призначені без конкурсу і з якими на період військового стану тільки заключена трудова угода або до проведення конкурсу. Ось така історія. І регламент привели у відповідність, бо там були моменти дуже такі цікаві, і там було і те, що щоб звільнити, наприклад, заступника, треба було чотирнадцять днів, потім виносити це питання на виконкомі, обговорювати, там, ну, прямо, там, прямо ну, носились з тими заступниками, не знали, куди їх приткнути. Тепер депутати, а закон каже, є чотирнадцять, більшість проста, прийняли, прийняли на роботу. Не справляється людина, звільнили з роботи простою більшістю, так як, по суті, воно і відбулося, наприклад, по Олені Стадніковій. Навіть посаду скоротили. Але про це ми далі поговоримо. У Різному було цікаве питання. З податкової звернулися до міської ради і запропонували забрати на баланс приміщення податкової. Воно тисяча дев'ятсот якогось там року, там на початку минулого століття побудоване.
Власність міської ради приміщення податкової. Так як е, в них іде скорочення і кадрів, і м, Сама система не в змозі обслуговувати дане приміщення. Приміщення там на чотириста квадратів. Щоб було зрозуміліше, на даний момент працівники податкові там задіють тільки одне крило, тобто, виходить, той полупідвальне, полупідвальна частина і одне крило в поверховій частині взагалі не задіяно ними. Розхідна частина в них йшла на обслуговування сто,
шістдесят.
сто шістдесят, вони говорили сто тридцять тисяч, але сто шістдесят тисяч, сто на газ, світло і там ще деякі види послуг. Тобто у рік, у рік, не в місяць. У рік. Є пропозиція обговорити і винести рішення, що нам їм відповісти. З листом вони вже звернуться не сьогодні, в понеділок, від них лист буде. Але ми повинні вивчити це питання і прийняти рішення, потрібне нам те приміщення чи не потрібно.
Якщо ми беремо це на баланс і будемо утримувати і платити за тепло, там невеликі кошти, там більше, більш ніж сто шістдесят тисяч гривень в рік, це з усім, то велика перспектива того, що залишиться в нас працювати працівники податкової, і буде куди піти і консультуватись, бо в іншому випадку дуже реально, що їх можуть скоротити або забрати, перевести в Полтаву там, чи куди, і все. І на цьому закінчиться, і будемо тоді кататись туди. Тож депутатам порадився Василь Анатолійович Кіптілий, він звернувся до них, депутати погодились, що будуть розглядати. Тепер надійде офіційний лист, попередня домовленість вже буде, надійде лист, відповідно, депутати приймуть на баланс це приміщення і далі будемо виділяти з бюджету кошти на його утримання. Ну, це, я думаю, розумна думка. То і зберегти приміщення, тим більше одне крило там не використовується, а використовується лише одна із частина приміщення, тому, можливо, там ще щось депутати запропонують розмістити якісь служби, або там тепло, комфортно і досить зручно для під'їзду, для людей, які отримують послуги. Ось такі коротенькі, якби суспільно-резонансні події. Ну і крім того, хочу сказати, що Стаднікова пише дурниці різні, ми зараз про них поговоримо з передплатниками Світовида. Всім решта я хочу сказати, що нісенітниці, які пише Стаднікова, вона пише для того, щоб, ну, намагається вберегти свій імідж, намагається там перед своїм оточенням, ну, щось таке показати себе. Насправді, все це нісенітниці, ніяких кримінальних справ проти Василя Кіптілова не порушено і, і так далі, і тому подібне. І якщо куди там внесли в державний в реєстр, то все нічого не, не значить. А крім того, наскільки мені відомо, сама Стаднікова порушила таке ж законодавство і на три дні пізніше, в, Декларацію оприлюднила свою. Там при, при прийнятті на роботу щорічно подається декларація чиновниками і при звільненні протягом тридцяти днів. От вона порушила цей термін і замість третього травня подала шостого травня. Відповідно, я думаю, що з нею будуть працювати тепер ті служби, які за це контролюють і за це наказують. Ну, так. Ну а тепер для слухачів, передплатників Світовида продовжимо розмову про ці та інші теми.